Усім вітання, слава Україні, це Лена. Так, друзі, сьогодні буду показувати вам свою нову завершену роботу. Це великодній рушничок під назвою «Дзвоники весни». Там головний елемент у мене дзвіночок, тих дзвіночків там дуже багато, і ось народилася така назва. Забракло мені фантазії, такого креативу на створення якоїсь такої дуже оригінальної назви. Але я думаю, що це дрібниця. Так, сам рушничок вишитий на тканині каші біленького кольору. Це є 100% льон, Німеччина. Всі чудово знають цю тканину, цей бренд. А ниточки я використовувала турецькі, YarnArt Iris, Canaris та Violet. На всю роботу ірису у мене пішло десь 2,5 моточки, треба замовляти 3. На всяк випадок, можливо, буде помилка, треба буде щось там випорювати. Та й взагалі це таке добро, що воно не пропаде. Так, і це є класична вісімка. Нею я виконувала такі всі основні шви. У поєднанні з біленькою у мене йшла така гарна ніжно-бірюзова ниточка, так її можна назвати колір Тіфані. Вона на дворі в таку сонячну погоду, ну просто чудесна, така ніжна, з блиском. Дуже-дуже задоволена, що саме зупинилася на такому відтінку. Ось, віолет трошечки товстіша, аніж класична вісьмірочка. Але на кашель вона лягає гарно, для Белфасту вона буде затовстою. Просто майте це на увазі, якщо хтось ще ні разу не працював з цією ниточкою, так і не орієнтується, вона трошки товстіша за класичну вісімку. І віолет також у мене була використана в основних швах. Для ажурів та для мережки йшла ниточка Canaris 12. Це номер 12, вона тонша. І її на всю роботу треба буквально один моточок з величезним запасом. У мене в попередньому моточку там трошки залишилося, я взяла новий, але ви бачите, що дуже-дуже ще багато ниточки. Так що одного мотка цілком буде достатньо. Саму тканинку не показую, бо не маю. Зараз вже сам рушничок ви побачите, а ось ниточки використані перед вами. Єдине, не взяла з собою бірочку віолету, щоб чітко сказати номер цієї нитки, але в описі я обов'язково пропишу.
Так, ну що ж, показую сам рушничок і трошечки його прокоментую. Так, ну що ж, ось і сам рушничок. Я так намагалася його викласти, щоб він гарно повністю увесь зріст увійшов в кадр. І ось він перед вами. Так, з чого би почати? Мабуть, почну з того, що цей рушник я вишивала не для себе, це буде подарунок для нашої тітки. Взагалі я не люблю нав'язуватися зі своїми вишитими роботами в якості подарунків, бо не усі люблять вишивку та цінують вишивку, як я, а я в кожну роботу вкладаю дуже багато часу. Мені йде на виконання роботи, всі роботи я вишиваю з величезним задоволенням, з любов'ю, залишаю в кожній роботі частиночку себе. І не хочеться, щоб моя робота десь там валялася і була непотрібною. Одним словом, не нав'язуюсь. А ось наша тітка – це якраз та людина, яка знається на вишивці, яка в молоді роки сама вишивала, знає ціну цій роботі, тобто вона знає, наскільки це така кропітлива робота, і орієнтується в деяких швах. Єдине, що вона так не дуже знається на хардангері. Тобто, в цьому випадку я переконана, що людина буде рада ось такому подарунку. Який тривожний, хвилюючий момент. Матеріали для рушничка обирала я на свій смак, схема моя я малювала також на свій смак. І ось тепер я переживаю, чи їй сподобається от готовий результат, чи тут наші смаки співпадуть, чи зійдуться зірочки. Ну, одним словом, будемо бачити. Ну, сподіваюся, що вона буде задоволена таким подарунком. Так, сам рушничок, як на мене, вийшов таким мереживним, святковим, якраз те, що треба до такого гарного, світлого, великого свята, як Великдень. Так, давайте вже трошечки буду коментувати. По краю рушничка у мене йде такий кучерявенький лангетний шов, який окреслює усі дзвіночки. А у мене дзвіночки вишиті віолетом, і ось в серединці дзвіночка кожного є такі ромбики. І взагалі вся робота має дуже багато такого болгарського хреста. Так, це звичайний хрестик, який виконується такими діагональними лініями, а далі йдуть перпендикулярна та горизонтальна, тобто такий забитий хрестик.
І так як я вишивала їх усі елементи вишивала ниточкою номер 8, а самі елементи дуже дрібненькі, то на дотик і отак здалеку, як глянути, то складається враження, що це не нитка, а бісер. Але жодного бісеру, все ниточкою, просто є така красива опуклість, навіть на дотик вона відчувається. Власне, такий ефект я і хотіла. Так, вертаюся до краю. Отже, в мене по краю лангетний шов окреслює мої дзвіночки. Після дзвоників у мене йде ланцюжок, віконечок з ажурами. І ажур цього разу у мене у формі квіточки. Такий дуже симпатичний ажур. Він такий делікатний, акуратний, ніжний, гарний, але саме основне, дуже-дуже простий у виконанні. Тобто він виглядає так ніби дуже-дуже складно, а насправді виконується легко, швидко і з цим ажуром дадуть собі раду навіть початківці. Так, після смужечки ажурів у мене йде декоративний шов ланцюжок. Ну, тут можна його замінити на будь-який, кому який подобається. Тобто тут можна робити ретязь, можна робити петельний шов, можна робити так, як я, ланцюжок, можна взагалі було давати таку тісну смужку болгарського хреста один в один, також було би так фактурненько, красиво. Ну, я чомусь зупинилася саме на ланцюжковому шву. Далі, після ланцюжка я зробила доріжку такого крупного ажуру. Це четвертинки мальтійського хреста. Їх я крутила не на двох ниточках, а на чотирьох. І через це такі гарні великі отвори утворилися. І я ще потім повернуся до ось цих ажурів, але спочатку прокоментую, бо забуду все сказати, що хотілося би. Так, після мальтійського хреста у мене іде хвилька з болгарськими хрестами, яка потім далі повернута дзеркально. І між тими хвилючками я зробила мережку, прутик, дуже дрібненька, там буквально я підрізала, по-моєму, 3 ниточки. Ось, але це не звичайний прутик роздвоєний, а прутик, в якому я самі прутики формувала петлевою мережкою. Тобто, якщо то так уважно приглянути, придивитися, то тут така йде косичка, З одного і з другого боку. А між тими косичками якраз йде ось цей роздвоєний прутик. Ну так воно класно виглядає, дуже мені сподобалося. Так, сам надпис «Христос Воскрес» у мене відшитий болгарським хрестом. Також воно випукло, ніби як бісером викладене. Ну, а по центрі у мене хрестик. Трошки дала більше простору між віконечками з квітами. Розтягнула, щоб він такий був такий повітряний, а не забитий. І зробила таке обрамлення хрестика стібочками буквально на дві нитки. Дрібненькими, акуратними, такими тонкими. Хотіла, щоб воно не було так дуже важко, забито, а щоб так ледь-ледь-ледь було таке обрамлення хрестика. Тепер те, що я хотіла, власне, повернутися до цих ажурів. Я коли повністю все відшила і вже почала працювати над ажурами, повністю все вирізала і розпочала з мальтійського хреста. І відразу побачила, що ці віконечка такі доволі крупні. Ну, думаю, гаразд, хай буде. Далі я зробила мережку і побачила, що у порівнянні з оцією доріжкою мальтійських хрестів, ну, четвертинок, вона така дуже-дуже делікатна і дрібненька. Ну, думаю, добре. І перейшла на віконечка, робити квіти в віконечках. І зробила там буквально на одному кутику, по-моєму, так, раз, два, три, чотири. Так, чотири тут і три сюди. Ну, буквально кутик я зробила, і мені не дуже подобався результат. У мене було таке враження, що ось ця крупніша доріжка з ажурами не поєднується з ось цими такими дрібненькими, акуратними ажурами. Якось так вона грубовато виглядала. І на той момент я просто морально себе підготувала до того, що мені доведеться оце все випорювати і сюди давати щось таке дрібне, щоб гармонувало з ось цими. І я вже подумала, що буду робити перевиті бриди з петелькою. Але вирішила не поспішати, а доробити повністю все. Просто себе морально підготувала, але не гарячкувала, не різала, не порола, а вирішила спочатку доробити ажури. І ось коли я повністю зробила всі ажури, зробила ажури на хрестику, В той момент всі елементи між собою запрацювали і склалися в єдину таку цілісну картину. І я зрозуміла, що нічого пороти не треба, а навпаки, оцей такий крупніший ажур розбавляє оці дрібненькі, і саме в цьому є якась така родзиночка, якась така певна краса. Одним словом, зраділа, що не запанікувала і не порола в той момент, бо вже прям руки мені чесалися, щоб ото вже все переробляти. А дочекалася і доробила, і задоволена. Ось такий в мене був момент. Але в мене в кожному процесі трапляються такі ситуації, коли в подумки я малюю і в мене все гарно, так, на папері це чудесно, а коли відшиваєш, два варіанти. Або воно ну взагалі не пасує, не грає, не має такого вигляду, як я собі уявляла, або навпаки в рази красивіше, аніж я бачила. Ну, ось так, ніби все. По складності цей рушничок є середньої складності, тобто він не є такий дуже простенький, але він не складний. Тобто мій м'ятний рушничок в рази складніший у порівнянні з цим. Так, схема моя, тому якщо когось цікавить, якщо комусь подобається і хтось би захотів собі вишити ось такий рушничок, пишіть мені в Інстаграм, Фейсбук особисті. Посилання є на головній сторінці каналу. І, до речі, щодо рушничка, тут за бажанням можна не вишивати Христос Воскрес і не вишивати хрестик, і це буде така чудесна нарядна доріжка, так, або салфетка. Можна сам хрестик переробити як квітку, не вишивати надпис, і можна такий рушничок використовувати, прикрашати кошик на Спаса, або можна просто як таку нарядну доріжку використовувати як нарядну доріжку. Одним словом, тут вже за бажанням. В моєму випадку це вишивалося чітко на подарунок, чітко до Великодня, на кошик. Тому в мене і хрестик, і надпис «Христос Воскрес». Ось, якщо когось цікавить схема, звертайтеся, я із задоволенням вам відпишу. Ну, ось так. У мене вже давно, ще десь півроку тому, якщо не більше, вже була намальована ще одна схема рушничка. Це буде також до Великодня.
Але трошки пізніше я за нього візьмуся. Наразі працюю над вишиванкою, і зовсім скоро з'явиться оці мої перші відео по процесу моєї сорочки. Так, ну це в майбутньому. Ну ось і все. Щиро дякую вам за увагу, дякую за коментарі, за вподобайки, за те, що разом зі мною. Дуже-дуже мені приємна ваша увага і ваші коментарі. Ніби звичайні слова, але надихають, окриляють, піднімають настрій. Ось тобі і вага слова, так? Ну все, бережіть себе, все буде Україна!